Поширюю плітки. Є інформація, що ми влаштували одну жіночку, і вона каже: "В мене форс-мажор, сімейні обставини, треба срочно їхати". Ми віримо, ми віримо, форс-мажор, срочно треба їхати. І вона уїжджає. А ми всі агенції, всі друг друга знають. Всі рекрутери, вони всі друг друга знають, і ми бачимо все, хто де як влаштовується і так далі. І ми знаємо, що ця жіночка поїхала на фрукти. От, на фруктах, і, ну, як, за що купив, за те й продаю. І там якоби там норма 20 ящиків, а вона зробила щось там, щось дуже мало, чи 2, чи 5, ну от щось таке. От, і не змогла там працювати. І приїжджає на ту роботу, де вона працювала у нас на рибі чи на м'ясі. От, і каже: "Все, я вирішила питання, все, я буду працювати у вас там" і так далі. Мораль в тому, що, по-перше, легких робіт не існує. Якщо це фрукти, то там будуть промишлені масштаби, там буде сортовня і гниль, і десятки ці этих фруктів, овочів і так далі. Якщо це буде пекарня, може, ви там будете 2 тижні чекати роботу, або буде мало годин і так далі. Якщо це буде стікеровка бутилок в Вільнюсі, то там ви получаєте максимум 900 євро, 150 євро жилье, 200 проїдаєте в Вільнюсі, все на дороже, і у вас остається 400-500 євро. Вот. І там багато нелегально. Коротше, ми стараємося вибирати найкращі вакансії, ті, що є, ті, яких можна дотягнутися рукою і так далі. І я сразу кажу, що роботи важкі, і мої умови, що перше, ви їдете як будто на пробу, у вас може не вийти, і це чиста правда. Друге, ви їдете, ви готові, вибачте, хірячить, тому що люба робота складна, легких робіт немає, як би вона не звучала. І третє, що ви не качаєте права. Ви не качаєте права. Дуже багато людей, які не мотивовані, вони качають права. Не таке житло, не таке робота, а от там було лучше, там було краще, там нас краще поводились. Там завжди було краще. Там завжди було у вас погано, там було краще. От, і от, якщо ці дві, три умови здійснюються, то у вас все хорошо. Перше, ви їдете на пробу, у вас може не вийти. Друге, ви їдете готові херачити, то люба робота складна, я кажу, це правда. Третє, ви не їдете качати права. І от дуже приємно, от такий случай, дуже приємно, ні в коєму разі не осуджую цю жіночку, як риба там, де глибше, людина там, де легше, де комфортніше, це понятно. Хотіла щось знайти легше, не вийшло, повернулась. Просто знайте. Просто знайте, що таке є, легких робіт немає і Ми стараємося давати ті роботи, де люди працюють, до яких можна дотягнутися рукою. Хтось, може, не знаю, хто вони завишують планку, завишують зарплату. Приїжджайте, у нас так легко, у нас заробляйте, є гарантії, все то такого немає. Такому не вірте. От жіночка поїхала, провірила і повернулася. Нам дуже приємно.